Добрий ранок, мої любі малята! Я дуже рада вас вітати на сьогоднішньому занятті з аплікації. Дітки, сьогодні ми з вами будемо робити квіточку для матусі. Квіточка називається ромашка. Для цього нам з нами потрібно картон. У мене блакитного кольору, а ви який вам сподобається. Потім такі ось смужечки та ось такі жовтенькі серединки та клей олівець. Дітки, спочатку давайте зробимо гімнастику для наших пальчиків. Приготували свої ручки, приготували. Вранці всі чудові квіти весело розкрились, і до сонця потянулись, і росою вмились. Давайте ще раз. Вранці всі чудові квіти весело розкрились, і до сонця потянулись, і росою вмились. Молодці, гімнастику для наших пальчиків ми зробили, тоді до роботи. Дітки, беремо ось таку одну смужечку, беремо клей, намощуємо з однієї сторінки ось так нашу смужечку та прикладаємо її до нашого паперу. Потім ми беремо, також намощуємо клей та ось подивіться, ось так, ось подивіться, дітки. Ось. Потім ми беремо другу смужечку, також її намощуємо клеєм з однієї сторони та прикладаємо ось отак до смужечки, яку ми вже з вами приклеїли. Потім ми беремо з вами також намощуємо клеєм та, подивіться, ось так. Та ось так, ось дивіться, одна біля одної. Потім ми беремо ще смужечку. Так само ми намощуємо клеєм, прикладаємо біля той смужечки, яку ми приклеїли, також беремо, намощуємо клеєм Ось так. Ось, подивіться. І ось отак. Ось, подивіться. І так ми, дітки, з вами робимо таку дуже гарну та красиву ромашку. Це буде матусі подаруночок. Ось, подивіться, дуже гарні у нас вийдуть з вами ромашки. Не поспішаємо. Ось так. Ось одна біля одної ми ось так. Подивіться, беремо, прикладаємо ось так. Потім ще намощуємо клеєм. Та ось, подивіться, ось так. Ось так. Намощуємо, не поспішаємо. Ось, подивіться, не поспішаємо. Ось так. Та ось, подивіться. Ось, дітки, як ми з вами робимо таку дуже гарну квіточку для нашої матусі. Ось так. Ось, дітки, подивіться, коли ми квіточку зробили, ми, дітки, переходимо з вами до серединки. Дітки, серединка у нас якого кольору? Так, правильно, вона жовтого кольору. Намощуємо її клеєм та клеєм у серединку. Подивіться, яка у нас з вами вийшла дуже гарна ромашка. Потім ми беремо ще смужечку та будемо робити ще одну ромашку. Подивіться, ось так. Беремо, ось пальчиками, не поспішаємо. Ось, подивіться, беремо ще. І так, дітки, одна за одною. Ось, дітки, подивіться, у мене вийшло вже дві ромашки. Беремо ще смужечку та будемо починати робити ще одну ромашку. Ось, подивіться. Не поспішаємо. Ось так. У нас буде дуже-дуже красива Така галявина з ромашок. Ми подаруємо цю галявину нашим матусям на свято День Матері. Воно, дітки, святкується 14 травня. Ми подаруємо такий ось подаруночок. Дуже красивий, дуже-дуже гарний. Ось подивіться, не поспішаємо. Ось так, одна біля одної. Беремо серединку жовтого кольору та ось отак пальчиком придавлюємо. Так, закриваємо клей олівець, відставляємо в стороночку. Дітки, подивіться, які гарні, красиві у нас з вами вийшли ромашки для нашої любої матусі. Дітки, я з нетерпінням буду чекати фото ваших робіт, а вам бажаю гарного дня. До побачення. Дякую за увагу!